Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо тему на Unit 6 Nature, урок 46. Починаємо. Exercise 1. Read the word and word combination. Прочитайте слова та словосполучення. Так, бачимо, да, що в нас тут є. Перше, snowdrops, да, це проліски, buds, бутони, occasionally, це час від часу, generally, загалом, to refresh, оновити, to thunder, це гриміти, lightning, блискавка, from under, з-під, harvest, урожай, to look forward to, з нетерпінням чекати. Перепишіть слова до словничка та вивчіть їх. Exercise 2. Read the text, then answer the question. Прочитайте, будь ласка, текст, який називається Spring, да, тобто весна, і дайте відповіді на запитання нижче. Exercise 3. Make up as many sentences as you can using the table given. Ваше завдання скласти якомога більше речень за поданою нижче таблицею. Да, тобто it is always sunny in spring. Да, що завжди сонячно весною. Да, або it is usually windy in spring. Да, іноді да, як холодно весною. Так, да, напишіть, будь ласка, хоча б 5 речень з цієї таблички. Exercise 4. Бачимо, перед вами подані деякі віршики. Ваше завдання прочитати їх і за бажанням вивчити один з них на додаткову оціночку. Exercise 5. Speak about springtime, use the mind map. Розкажіть про весняну пору, використовуючи розумову карту. Бачимо spring, весна. Да? Що вам треба розказати? Бачимо weather, да, про погоду, nature, про природу, да, flowers and trees, про квіти та про дерева. Далі school children, про да, школярів. Да, бачимо, що саме про школярів. Of end of the year exams, holiday plans. Да, тобто про іспити наприкінці року, да, та про плани на відпочинок літній. Далі бачимо farmers, да, про фермерів, що вони роблять весною, да, як, може, починають садити урожай якийсь. Да. Далі holidays, Easter and Mother's Day. І про свята, да, в які входять Пасха та День матері. Розкажіть, будь ласка, про це все, да, невеличким таким розповіддю. Далі, exercise 6. Look at the picture and describe them. Use the model.
Розгляньте малюнки та опишіть їх. Да, пропоную обрати один будь-який малюночок і описати, що ви на ньому бачите. Exercise 7. Make up as many sentences as you can use on the table. Складіть якомога більше речень за поданою табличкою нижче. Да, так само, як і в вправі номер який третій, да, складіть хоча б 5 речень за поданою табличкою. Exercise 8. Find as many words as you can on the topic winter and spring in the chain of letters given. У поданому нижче ланцюжку знайдіть якомога більше слів за нашими темами. Це зима та весна. Можна зробити усно, нічого не писати та не переписувати. І остання, бачимо, вправа Exercise 9. Look at the picture, read the sentence under them. Подивіться на малюнки та прочитайте речення під ними. Да? Речення подані, вони пронумеровані так само, як і намальовані малюнки. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення!